Будемо пробувати косу, яку я продаю за дві з половиною тисячі гривень. Це моя лічна коса. Зараз треба покосити, зараз бензин розвів. Чого я її продаю, народ? Тому що хочу собі акумуляторну косу. чотири тисячі триста гривень зараз двома акумуляторами. У мене в магазині є коса. Ну, я хочу і собі акумулятор. Ну, я не хочу бензу. Так, подсос покачали, там включили. І тут, і тут що робимо? І тут дергаємо. Будь ласка. Як часики працює, як часики. Нова коса, вона ще на гарантії. Два роки вона в мене, разів десять вона заводилася, косила. Тобто вона абсолютно нова. Дві з половиною тисячі гривень. Вона взагалі ідеал. Від пилі витерти. Диви, диви, ідеальна. Ідеальна, ідеальна коса. Будь ласка, Beatles. Катушка в комплекті швидкої намотки. А, диск з победитом є. Диск іде трьохлопасний, ремень ранцевого типа. Дві з половиною тисячі гривень віддаю свою косу. Кому треба нова, буде коштувати три тисячі п'ятсот, Прокрафт. Є в магазині. Акумуляторна всього-навсього з двома акумуляторами за чотири тисячі триста буде.